Головне, що б я хотів побажати колегам, це здоров'я.
Терпіння.
Радості і затишку в їхніх сім'ях.
Матеріальної стабільності.
Хороших учнів.
Всього-всього найкращого.
Із такими побажаннями своїм колегам на святкування Дня вчителя до Ужгорода приїхали 400 освітян з усієї області. Кожен із них протягом року завзято навчає молодь і вважає свій предмет найбільш потрібним та цікавим.
Урок іноземної мови відрізняється від багатьох інших уроків, адже на уроці іноземної ми можемо і співати, і потанцювати, і помалювати, і поклеїти. Охоплює майже всі уроки.
Не буду себе хвалити, але хочу сказати, трудове навчання не є найлегший предмет. Можна сказати, навіть з самих важчих предметів. Спочатку починається все з проєктування. Намалюють ескіз від руки спочатку, потім вже креслення йде, а вже потім більш точні вироби. І так з часом получаються професіонали, а ну як же знаєш. Не святі горшки ліплять.
Під час зустрічі освітяни з різних районів мали змогу обговорити між собою нововведення в навчальному процесі. Зокрема, із вересня Міносвіти ввело нові предмети для учнів 2 та 5 класів. У початковій школі тепер вивчають сходинки до інформатики. Старші ж учні опановують другу іноземну мову.
Багато з наших молодих краян вибирають місцем навчання навчання за кордоном. І тому вивчення другої іноземної мови – це є, без сумніву, для них корисне. А вивчення інформатики, уявити собі сучасну людину, яка не володіє комп'ютерними технологіями, не спілкується в соціальних мережах, не може відправити електронного листа, це ж просто ненормально.
Надії оправдалися, тому що якихось запитів до міністерства не надходить, таких як або заяв батьків, або учнів про те, що хтось проти.
Щоб діти могли належним чином вивчати інформатику, введену з другого класу, школам потрібні комп'ютери. Тож керівництво області обіцяє продовжити програму забезпечення навчальних закладів технікою.
В кожній школі Закарпаття, починаючи з початку першого-третього ступеня, після будемо йти в другий ступень, і після будемо йти в перший початкові класи, щоб в кожній школі були забезпечені повністю класи для того, щоб люба дитина, яка хоче цим напрямком займатися, інформатики, мала таку можливість.
Під час святкування Дня вчителя найкращих освітян відзначили обласною премією імені Августина Волошина. Усього вручили два десятки нагород, кожна з яких передбачає матеріальне заохочення в розмірі 5 тисяч гривень. Також на урочистостях нагородили переможців дитячого конкурсу «Ми таланти твої, Закарпаття». Загалом визначили 36 лауреатів у трьох номінаціях: сучасний спів, образотворче мистецтво та декоративно-ужиткове мистецтво. Діти отримали грамоти і грошові премії.